Бачили? Нові постери! У підводному світі їх не було.
Що там? Не бачу.
Я більше не зволікатиму. Одна з найстаріших традицій Понівіля оживе і в нашій школі. Вечір грації.
Вечера чого?
Танцювальна вечірка для поні. Вони найкращі.
Я готова. <laughs> О, Селес, це не обов'язково. Цього року свято буде у школі і запрошують усіх. Ми назвемо наші танці Бал дружби. Навіть краще.
Йона не знати танців для балу дружби. Йона знати традиційний танок Якистану. Показати. На балі такі танці.
<laughs> Не зовсім. Там буде не один танець, а ціла ніч танців. А ще чудова вечірка.
І всі старовинні традиції вечора грації, змагання на найкращу поні пару і найсмачнішу страву. Як написано у постері, хапайте пару і приходьте.
Підемо, інших справ усе одно немає.
Головне, що там буде їжа.
<laughs> Хто допоможе мені почепити решту постерів?
Я!
І я.
Йоно, будеш моєю парою. Візьмемо участь у змаганні.
Але ж Йона як? Йона не поні.
І що?
Поні, поні і ще поні.
Це лише постери. Погоджуйся, нам буде дуже весело. Обіцяю.
Згода, Йона йти з Сендбаром.
Супер! Візьму нам квитки. До зустрічі! <laughs>
Йона не підвести Сендбара, а як найкраща поні пара. Але ж Йона не знати як, бо вона не бути поні.
Ой! Йоно, пробач, будь ласка, я така заклопотана через пошиття суконь для балу.
Сукня? А Йоні потрібна сукня для танців? А Йоні треба багато вчитися, щоб стати гарною поні парою.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Йона заважати.
О, <laughs> не зовсім заважає. Більше не дозволяє продовжити те, що я роблю. Тому так, заважає. <laughs> Чим я можу тобі допомогти?
Йона не знати, що для танців потрібне спеціальне плаття.
Бути собою.
Йона не вдягати звичайне вбрання.
Йона може, тобто ти можеш. Але вечір грації, або як там його називає Твайлайт, це традиційне дійство. Є певні правила та відповідний етикет.
Так, а Йона хоче усе вивчити, щоб робити усе як поні, а навіть якщо доведеться носити плаття.
Ну, якщо ти справді цього хочеш.
Угу. Йона буде найкращою парою для Сендбара.
Почнімо. На такому елегантному заході, як вечір грації, потрібно спілкуватися у витонченій манері. Промовляння із брюссельською капустою в роті допоможе висловлюватися чітко. Набери повний рот і повторюй за мною. Як мило з вашого боку запросити мене на чай.
Як мило з вашого боку запросити мене на чай.
Дозвольте вам запропонувати келих пуншу.
Дозвольте вам запропонувати келих пуншу.
Сьогодні просто чудова погода.
Сьогодні просто чудова погода. Йона любити брюссельську капусту.
Ідемо далі. Потрібно змінити твою зачіску, але спочатку пошукаймо плаття. Так, фіолетова тафта, матовий шифон. О, золота парча — одна з моїх улюблених.
Йона за коричневий.
Земляні тони. Вони ж <laughs> такі земляні. Ми знайдемо щось, щоб ти виділялася.
А Йона хотіти не виділятися, а стати своєю.
А, так. Коли ми закінчимо, усі думатимуть, що ти постійно ходиш на поні вечірки.
Що більш нового пізнаєш, то більше ти впевнена. Бо бал — це не тільки про плаття, а хто розкаже краще, ніж я.
Реріті, коли я закінчу з тобою,
Йона згодна.
Своєю станеш ти. Будеш слухать мене ти, і досягнемо мети, своєю станеш ти.
Своєю!
Не будем часу гаяти, щоби на вечірці сяяти. І плаття ідеальне, ніби звичне, але ні. Ми спробуєм усі зачіски неземні. І почнемо ми з рогокюра для краси. Шампунем вимиємо, щоб
це не було.
Не кучеряве без хвиль, не ретро,
Ну і стиль.
Не твайлайт, Не волохате, ми знайдем, варто чекати. Вже не будеш ти старою, уяви себе новою, насолоджуйся красою, ти це зможеш. Моя магія — це сила, станеш ти для поні мила, зачаруєш усіх сміло, скоро станеш своєю там.
Скоро вже своєю та своєю.
Будеш слухать мене ти, і досягнемо мети, своєю станеш ти.
Своєю стану я, не будем часу гаяти, щоби на вечірці сяяти. Годі часу гаяти, треба сяяти.
<gasps> Ледве не забула. Найважливіша частина балу.
О, <laughs> Йона вже мати поні пару.
Любонько, я про інше. Танці! І я знаю, хто нам з цим допоможе.
Рейнбоу Деш і Флаттершай гарно танцювати? Так, нічого дивного. Звісно, я усе гарно роблю. Крім випічки.
На вечорі будуть два обов'язкових традиційних танці. Після кількох днів тренувань з нами ти їх запам'ятаєш.
І стану своєю.
Звісно, почнімо з повільного танцю. Поні котильйон. Флаттершай танцює його найкраще.
Ой, <laughs> я б не сказала найкраще, просто це весело. Йоно, поглянь, я намалювала схему. Потрібно лише повторювати ці танцювальні кроки. Ти їх швидесенько вивчиш. А тепер починай рухатися. Ставай на колір, який я називаю. Почали. Синій, червоний крок уперед, зелений, чорний крок назад. Тепер ти спробуй.
Синій, червоний крок. Ой, не так. Йона, починати знову. Синій, червоний, зелений, чорний. Як назад?
Добре, тепер чорний, зелений, червоний і синій, червоний, чорний на раз, два. Червоний, синій, червоний знову, зелений, чорний, три, чотири.
А, Йона здаватися, наче у неї чотири передні ноги. А!
О, спробуємо ще раз пізніше.
Йоно, не хвилюйся. Цей був важкий, мій значно легший. Він називається Поні Алюр. У ньому головне швидкість. Спробуй сама. Слухай музику і дозволь тілу рухатися. Обережніше! Подобатися, коли тіло рухатися.
Вітаю на ранчо «Солодке яблучко». Реріті просила допомогти в підготовці до танців.
Ще і як! У нас залишилося мало часу.
Ну, ви прийшли туди, куди треба. Якщо запитати, що я люблю у танцях, я скажу геть усе. Але особливо це приготування страв на вечір грації.
Це частина танцювальних традицій. Усі приносять страву в горщику, а тоді ми їх перемішуємо. Хоча мій горщик, мабуть, важко не впізнати.
Можеш приготувати усе, що завгодно. Чи можу я порадити, наприклад, ну, кексики?
Я вже трохи розповідала Йоні про цю традицію. Вона навіть принесла свій горщик.
Найкращий горщик яка – це відро. Йона думати приготувати традиційну страву яків – печеню з коріння. Багато клітковини. Поні смакувати?
Не впевнена. Тому, на усяк випадок, ходімо готувати. Борошно, молоко, цукор, масло. Розмішуємо, збиваємо, розливаємо у форми, готуємо. А тепер ти спробуй. О, так теж можна.
Спробуємо щось простіше. Упевнена, що вийде щось смачне. Добре, зробімо пюре.
Синій, червоний, зелений, о, синій.
Як мило з вашого боку запросити мене на чай.
Як мило з вашого боку запросити мене на чай. Синій, червоний крок уперед. Як мило з вашого боку. Зелений, чорний крок назад. Запросити Йона на чай. Чорний, зелений, червоний, синій. Червоний, чорний на раз, два. Червоний, синій, червоний знову. Зелений, чорний на три, чотири. О, погляньте, вона танцює.
Хто б міг подумати? І в неї виходить.
Йоно, якщо на вечірці хтось скаже, що хоче пити, що ти відповіси?
Можна, Йона, тобто я запропоную вам келих пуншу.
Дякувати Селесті, у неї вийшло!
У неї справді вийшло.
Йоно, ти змогла!
Ти чудово танцюєш.
І так гарно розмовляєш. Ти станеш зіркою балу.
Навчилася ти бути поні і погарнішала ти за ці дні. Пишаємось тобою ми усі.
Я стала вже своя.
Твоя.
Мої вітання! Я ваш діджей Scales and Tail. Усю ніч крутитиму класну музику. Вітаю на вечорі град, тобто на балі дружби.
Друзі, я радий, що ми разом. Принаймні, я не один, хто виділяється.
Невже ти досі через це хвилюєшся? Професорка Твайлайт сказала, що це танці для геть усіх, а не тільки для поні.
<laughs>
Краще б ти це Йоні сказав.
Чому?
А ти не знаєш? Наші вчителі допомагали їй підготуватися до танців. Вона спеціально ходила на уроки.
Заради танців стала справжньою поні.
І все для тебе.
Для мене? Нащо?
Сендбари, як мило з твого боку запросити мене на цей чудовий вечір.
Що?
Яка ти дивна!
Йона?
Вітаю. Сподіваюся, що стану гарною поні-парою для тебе.
Звісно, що станеш. Але ж, Йоно, не варто було робити все це.
І чому ти так кумедно розмовляєш?
Я не розмовляю кумедно, я стаю своєю.
Мене не обдуриш.
Йоно! Люба, маєш неперевершений вигляд. Дозволь, я візьму горщик.
Ти щось приготувала?
Звісно, як і решта поні.
Вітаю усіх на першому щорічному балі дружби! Для тих, хто не відвідував вечори грації, ми з нетерпінням чекаємо можливості показати наші веселі традиції. Отож, Спайк.
Scales and Tail.
Добре, Scales and Tail. Почнімо вечірку!
О, так, дорогі гості. Час зірвати дах і дати собі волю для традиційного першого танцю вечора поні котильйону.
А, Йона знати цей танець.
Справді?
Ще пак. Зелений, чорний крок назад. Ідемо.
<laughs> Ого, як ти вивчила рухи?
У мене були чудові вчителі.
Йоно, ти в порядку?
Йона ніколи не репетирувати у платі. Тобто, <laughs> дозвольте вам запропонувати келих пуншу.
А тепер трішки прискоримося. Саме так, на вас чекає поні Алюр.
А, може, краще перепочинемо?
Ні, мені дуже подобатися поні Алюр.
А...
Обережно!
Йоно, усе добре.
Припини стрибати.
Ми допоможемо.
Зняти цю перуку.
А?
Жахлива як катастрофа.
Йоно!
Що сталося?
Ти в порядку?
Ні, Йона не у порядку. Йона хоче бути сама. Йоні сумно, Йона співати сумні пісні, сумна Йона. Йона не звинувачувати пташку. Йона сама не хотіти бути поруч із Йона. Йоні сумно. Йона співати сумні пісні.
Йоно?
Як Сендбар знаходити Йона?
Я вже добре тебе знаю. Я здогадався. До того ж, я б теж тут ховався, якби це було зі мною.
Сендбар мати на увазі щось жахливе і принизливе. Таке жахливе, що Йона ніколи вже не злізе з будиночка на дереві. Сендбар приносити Йоні їжу.
Усе було не так уже і погано. Не думаю, що хтось узагалі помітив. Може, поні чи два, які залишилися в Кантерлоті. Але все уже позаду, тож ходімо на танці разом.
Йона розчарувати Сендбара, Йона бути погана поні.
Чому ти думаєш, що розчарувала? І чому вирішила, що потрібно бути гарною поні?
Йона хотіти навчитися усього, як поні, стати своєю. Може, тоді Сендбар та Йона виграти звання найкращої поні пари. Натомість Йона вигравати звання найгіршої.
Це неправда.
Невже Сендбар назвати двох поні гірших за Йону?
Коузі Глоу та Сомбра.
Хм, точно. Сендбар правий, вони гірші.
Йоно, насправді немає значення, найкраща ти чи найгірша поні. Ти найкраща з усіх Йона. Тому я тебе і запросив.
Справді?
Я не хотів, щоб ти була кимось іншим, окрім себе. Моя подруга Йона. Як? А! Тож, не бажаєш повернутися на танці? Не хвилюйся, я поруч.
І ми також.
Йоно, ти в порядку?
Ми так хвилювалися, коли ти зникла.
Йона добре, але Йоні шкода. Не хотіти влаштувати безлад і зруйнувати понібал.
Солоденька, ти не винна.
А навпаки, це нам потрібно вибачитися.
Я думала, ми вчили тебе веселитися на танцях.
Ми не хотіли тебе змінювати на ту, ким ти не є.
Не страшно. Друг помагати Йоні.
Саме тому ми віддаємо вам цей приз.
Не вірю! За найкращу поні пару?
Відтепер це щорічна нагорода балу на честь дружби.
Бути поні не обов'язково.
Ми вирішили, що ви з Йоною його заслужили.
Ваші вчинки – приклад справжнього значення дружби.
Вітаємо вас!
Ха-ха-ха, непогано.
Йоно, добре, що повернулася. Усі хочуть навчитися твого шаленого танцю.
Танець яків легко. Йона навчати, якщо усі присутні хочуть навчитися.
Матиму за честь.
Ви просили, і діджей Scales and Tail усе виконав. Повторюйте за Йоною, як акістанський притоп.
Як
Стриб, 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 стриб.
Танцюй, як я.
За нами!
My little pony. My little pony. My little pony.
H X.